Всім привіт! Сьогодні двадцять третє вересня, десята година двадцять хвилин по ю ті сі. Біткоін торгується на позначках шістдесят три тисячі п'ятсот. Ми давно не бачились, не чулись, в принципі, тому що особливо нічого на ринку не відбувається цікавого. Але нещодавно, минулого тижня, відбулася фундаментальна подія. Це внизу, як ви можете бачити, такий фіолетовий, це графік, е, відсоткової ставки Федеральної резервної системи Сполучені, Сполучених Штатів Америки. І, м, ось тут, вісімнадцятого числа, було прийнято рішення про зниження, е, ось цієї ставки. Е, це явище, скажімо так, фундаментальне, тому що це означає, що гроші стали дещо дешевшими. Ну, тобто саме долар став дещо дешевшим, е, для кредитування. І такі події, вони впливають на економіку. Е, я ось тут відмітив, е, такі, е, головні референсні точки, е, відповідно до яких, в принципі, ми зараз прослідкуємо, яка існує закономірність, про яку багато хто говорить, е, і яку треба враховувати. Тобто це один з варіантів подій, які може, скажімо так, знову відбутися. Е, тобто, що це за графік? Що ми бачимо? Ось цей графік, е, верхній, це, е, індекс біткоїна, його загальна історія. Е, бачите, він сімнадцятий, шістнадцятий рік. Е, ось цей зелений лінійний графік – це, е, графік біткоїна, але це ф'ючерси Чикагської товарної біржі. Е, ось тут перша точка, коли вони в нас, в принципі, запустилися. Це був, е, сімнадцятий рік, так? І якщо ось так от придивитися, подивитися на це все, е, то, в принципі, всю історію біткоїна до сімнадцятого року, ну, навіть, скажімо так, до шістнадцятого року, відсоткова ставка, вона була низька. Е, тому що після кризи, е, дві тисячі восьмого року, е, потрібно було, якби, економіку підтримувати, відповідно, ставку максимально знизили, вона достатньо довго була, е, на рівні, ну, майже біля, біля нуля. Е, і ось тут в шістнадцятому році трошки почали її підвищувати. Е, і це для економіки, скажімо так, е, навпаки погано, тому що долар стає дорожчим, але тим не менше біткоін зростав. Чому він зростав? Тому що, в принципі, в нього на той момент не було ніякої, е, такої конкретної прив'язки до інституційних грошей. Е, ну, скажімо так, це моя думка. Е, і ось коли запустили ф'ючерси на Чикагській товарній біржі, тобто, бачите, ось тут запуск, і в нас фактично почався ведмежий ринок. Ставка почала і далі зростати. І як бачите, ось цей медвежий ринок, він якраз закінчився тоді, коли перестала зростати ставка. Тобто в нас, е, ось тут в цьому моменті ми вже бачимо, що в нас відбулася прив'язка, скажімо так, е, біткоїна, курсу біткоїна до ось таких, е, інституційних грошей, до тих циклів, які є, е, на великих там ринках. І ось тут наступна точка, тобто в нас, е, ось ця ставка Федеральної резервної системи, вона, е, перестала зростати, вийшли на певне плато, і в нас відбувається корекція.
Так? Е, бачимо, що в нас, в принципі, ось тут ситуація наразі аналогічна була, тобто в нас ставка зростала, е, і в нас е, курс біткоїна падав. Коли ми вийшли на плато, то вже конкретно почався, скажімо так, бичачий, е, бичачий ринок з перехаєм. Так? Отут в нас е, бичачого ринку з перехаєм не було, але це значне зростання. І в моменті, коли е, ось цю відсоткову ставку почали знижувати, бачите, в нас ринок пішов в корекцію. Багато хто очікує, що курс біткоїна буде аналогічно е, реагувати на це, так як він реагував на це в дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто корекції. Е, тут був, відповідно, коронадамп, але якщо коронадампа не буде, то е, можемо, скажімо так, очікувати корекцію десь ну, в п'ятдесят відсотків від піку. Це, в принципі, коротко, чому для нас важливо, чому це рішення по відсотковій ставці, воно важливе і воно скоріше, ну, воно не те, що скоріше, воно вже впливає на е, курс біткоїна, тому що бачимо, що ось з сімнадцятого року є ось ця кореляція. Е, в будь-якому разі також потрібно пам'ятати, що навіть якщо ми підемо так в корекцію вниз, е, то це не так погано, тому що, як ви бачите, ось тут, після того, як ми вийдемо на якесь плато, е, і відсоткову ставку цю перестануть понижувати, то ми будемо отримувати, скажімо так, висхідні, висхідні рухи. І в загальному потім все одно бичачий, бичачий ринок. В принципі, на цьому ми з фундаменталом завершили. Давайте переходити до технічного аналізу, тобто до наших свічок, до графіків, трендів і тому подібне. Так, в першу чергу перейдемо на графік Чикагської товарної біржі, фьючерси на біткоін. І нас тут цікавлять гепи. Таймфрейм один день, тобто ціна відкриття, ціна закриття. І бачимо ми те, що у нас тут є ось цей низхідний геп, який у нас був ось тут сформований, так? І від якого ми і отримували е, фактично ось цей весь е, низхідний низхідний рух. І ось тут також е, наближення до нього, бачите, у нас е, в цій зоні е, призвело до, до низхідного такого руху. Е, наразі у нас також був сформований е, такий е, низхідний геп. І наразі це сьогоднішній день, бачите, ми торгуємося вище, е, тобто, можливо, ми його, його закриємо. Е, якщо ж ми не будемо закриватися вище нього, це на цьому графіку Чикагської товарної біржі, ну це такий, скажімо так, це погана-погана ознака. Чому це погана ознака? Тому що фактично ось тут, можна таки сказати, буде формуватися такий розворотний паттерн, розворотний свічковий паттерн. У нас був хай, ми цей хай зняли і закрилися нижче. І ось е, найвища ціна закриття.
Ось ця свічка. І ми закрилися також нижче найвищої ціни. Тобто це вже такий розворот. І в разі, якщо ось цей день у нас буде закриватися ось тут нижче, тобто це ще одна свічка, яка буде знімати хай, так, а закриватися нижче ось цього найвищого закриття дня. І це не, ну, не гарно, це погано. Якщо ви подивитесь просто на історію біткоїна, то досить-досить є багато випадків, коли ось такі зняття хаїв, вони призводили до, до розворотів. Можливо, цього не відбудеться, але, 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 але є така ймовірність, оскільки, в принципі, у нас ось це зона супротиву, ми бачили вже, до неї приходили, звідси валилися, тому є, є така вірогідність. З іншої сторони, це буде позитивно, якщо ми закриємося вище. Закриття ось цього гепу, воно якби нам дає тоді, навпаки, ще імпульс вгору. Ну, а щодо якихось особливих гепів ще вгорі у нас, то ну, тут щось такого толкового е, і немає. Хоча, як бачите, наприклад, ось цей геп такий низхідний, бачите, ми його один раз пробивали, така зона супротиву. І ось тут ми також ніби його пробивали, але закривалося все одно нижче. І тобто і в цей раз ось така ситуація у нас достатньо-достатньо може. Ми можемо пробити, сходити ще вище і йти, тим не менше, нижче. І щоб підтвердити, скажімо, цю теорію, що ж у нас саме відбувається, давайте глянемо ще додатково якийсь індикатор. Money Flow Index. Таймфрейм один день і... Та, в принципі, тут все нормально. Фактично, це боковик. Тобто ми боковим тут і якихось толкових дивергенцій, скажімо, не видно. Давайте глянемо на таймфрейм один тиждень. Ну, як бачите, в нас тут просто мінімум понижується. Нормальне просто зниження, зниження ціни. І ніяких дивергенцій у нас тут не формується. Ось тут у нас формувалася дивергенція якась, ніби така в моменті формувалася, тому що ми тут вроді би, якщо брати по пікам. Але, але в цілому, але в цілому в нас знову ж таки Money Flow тут нижче пішов. Тобто говорити про е, інституційні гроші, те, що вони будуть пушити, скажімо так, біткоін, то, мабуть, мабуть, не доводиться. Е, давайте тепер перейдемо на графік е, біткоїну, там, де це торгується на криптобіржах. Як бачите, у нас тут ситуація е, по Money Flow відрізняється. Е, тобто Money Flow у нас тут навпаки, навпаки зростає. Е, і якщо навіть беремо ми ціни закриття, е, там тижнів, так, тобто вони у нас понижуються, ось тут нижче у нас тиждень закрився, е, Money Flow у нас вище. Тобто, е, в принципі, це е, така е, бичача ознака. Е, з іншої сторони, якщо брати порівняння з ось цим, то це нормально гармонійний розвиток подій. Е, на таймфреймі один день аналогічно особливо нічого ми не бачимо. Е, єдине, що А, навпаки, тут є вже ознаки якісь такі поганенькі, тому що ми таки толком не зробили вищий хай. Е, бачите, цей індикатор Money Flow у нас зробив вищий хай. Тому це ведмежа прихована ведмежа дивергенція. І якщо у нас тут буде е, формуватися поглинання, скажімо так, е, низхідне, то, я думаю, можна заходити, е, шукати вхід в шорт. Ну, тобто якоїсь низхідної повнотілої свічки. Не обов'язково, щоб вона у нас була занадто велика, нам тут вистачить, скажімо, закриття десь там е, нижче шістдесяти трьох. Можна буде пробувати заходити в шорт. А з іншої ж сторони, то можливі ще, скажімо, такі качелі і формування тут якби повноцінної такої е, розворотної дивергенції. Так, після цього вже похід вниз. І це було б теж логічно, зняти ліквідність ось цими хаями, зробити хибний вихід вгору, типу злам структури, е, і продовження, продовження руху. Так, ми повернулися на таймфрейм один тиждень, додали індикатор M A C D, і е, ну, в нас тут, скажімо так, низхідний, низхідний рух. Е, з позитивних речей, то в нас вже тут формується щось, якась, е, типа, дивергенція на гістограмі, так, е, начебто. Тобто ціни у нас е, начебто знижуються, знижуються, а роблять нові лої, а гістограма, бачите, вже починає якось зростати. Але для повноцінного розвороту нам треба, тобто пересічення, у нас відбулося пересічення швидкої ковзної, повільної ковзної, наприклад, так, як у нас ось тут відбувалося. І після цього ми вже нормально так пішли вгору. Е, є в нас тут таке заокруглення, але бачимо, у нас було і тут заокруглення якесь, е, і тут у нас щось якесь заокруглення. Але після цього ми все одно зливалися нижче. Так? Ми ось тут злилися нижче, і тут ми теж вниз зливалися.
Got a little red rooster,
Ну, відповідно, щоб зрозуміти, чи в нас це заокруглення на таймфреймі один тиждень буде відбуватися, чи не буде, ми е, перемістилися на таймфрейм один день, де, в принципі, е, ось той розворот, він і буде оформлюватися, формуватися.
too lazy.
Так? Тобто, якщо у нас тут є якісь висхідні натяки на висхідні рухи, то вони ж потім реалізуються і е, відзначаються так на тижневому таймфреймі, відображаються.
Got a little red rooster, too lazy.
Е, і тут у нас є, є позитивні, позитивні моменти, як по... Тобто у нас є якась тут дивергенція, як по ковзним, так і є, я б сказав, по гістограмі.
There's no ants in the barn here.
Але вони, м, сказати, щоб вони достатньо сильні були, е, мабуть, ні. Е, більше того, як бачите по гістограмі, то ми вже вийшли на якийсь такий пік, і тут вже починається такий формуватися, е, розворот гістограми, тобто очікування, очікування, мабуть, вже мають бути низькі, тобто на корекцію. Е, поки що, поки що, е, ось так. Так, ну і ми повернемося до, перейдемо до індикатора Big Eye від Піфагора. Він, е, з, отримав деякі зміни, е, тому що там були проблеми з отриманням даних, е, його перезавантажували і його треба трошки переналаштувати для себе. Але суть залишилася, в принципі, та сама, і я просто нагадаю, е, входження ось цих, е, зелених об'ємів, так, е, воно нам дає, е, поштовхи, поштовхи вгору, так, е, в тій або іншій мірі. Тобто десь більше, десь менше. Аналогічна ситуація, бачите, у нас тут теж багато так відкупали, ми отримали рух вгору. Е, тут у нас таких об'ємів великих в моменті не заходило, але, е, були теж ознаки, е, відкупу. Ну, не такі, е, не такі значні, не такі великі, як тут. Е, крім того, з історії, якщо подивитися, коли в нас відбувалося, е, входження об'ємів, ну, ось цих зелених, е, тобто, то ми в ідеалі на висхідному ринку отримували перехай, так? Це я вже говорив, тобто попередніх піків. Наразі в нас, е, ось тут багато, е, раз, два, три, чотири, п'ять, е, входження об'ємів, е, перехаю, е, сімдесяти трьох тисяч ми так досі і не отримали. Е, відповідно до, скажімо так, моєї концепції торгівлі, використання ось цього індикатора, то нам треба переходити на таймфрейм один тиждень і чекати на таймфреймі один тиждень входження, входження об'ємів. Так? Відповідно, тут відбудеться як, якби розворот, ну і в нас тут відбулося накопичення, через накопичення розворот. Е, наприклад, е, ось тут в цьому моменті, е, бачите, е, в нас входження об'ємів відбулося, тобто сигнал, від нього ми вже, е, поїхали вгору. Е, тобто не обов'язково через накопичення. Але оскільки, е, ось ці сигнали на таймфреймі один день, вони не призводили, е, до, е, перехаїв попередніх хаїв, тобто, е, продовження висхідної структури, відповідно, треба чекати таких сигналів на таймфреймі один тиждень. Ну і відповідно ми поговорили про можливі варіанти, що можемо піти вниз, можемо піти вгору. Відповідно, давайте перейдемо на таймфрейм один день і будемо подивимось на структуру нашої цієї проторговки і, е, спробуємо зрозуміти ж, е, логіку цієї проторговки. Е, відповідно, зараз більшість дивляться на цю проторговку саме в рамках якоїсь такої фігури, е, плюс-мінус.
Де, наприклад, там ось ці два піки, ось цей лой, ну і ось це воно так сформовано. Ну, бачите, в принципі, вона в нас так і відпрацьовує, тобто її межі плюс-мінус відпрацьовують. Можна її там трошки розширити, кому, кому як більше подобається. Я ж зараз хочу проговорити про е, іншу штуку, що, як вам відомо з практики торгівлі, якщо ви торгуєте, то ці всі фігури консолідації, вони, в принципі, здатні переростати одна в іншу, так? Ну і, в принципі, ця фігура консолідації — це просто точка зору того або іншого аналітика, трейдера, таке інше. Тобто один може дивитися на консолідацію як на одну фігуру, інший як на іншу, різні зони супротиву, різні зони підтримки, індивідуально. Е, суть тут полягає в чому? Що, наприклад, першочергово, коли ми заходили так, в цю консолідацію, тут е, щось, щось сформувалося на зразок, е, типа там е, ось такого, так, трикутника. Тобто у нас було ось тут і лої, так, і у нас тут ціна типа звужувалася, і ми очікували там пампу вгору, і навіть тут щось таке відбувалося, тобто ламалася ось ця така низхідна трендова, е, там не вдалося закріпитись, ми провалилися вниз. Ну і вже побачили, що в нас е, щось, щось інше, коротше, е, там сформувалося, так? Тобто можна навіть е, дивитися на це, як на щось таке, бачите, у нас ніби розширюється ось цей діапазон, так? Тобто накопичення йде е, через фігуру таку розширення, тобто не через е, цей е, флаг, там де в нас паралельні лінії, а навпаки ось такі розширюючі лінії є. Е, це теж, в принципі, позитивно, якщо дивитись на ось таку структуру. Е, її важко торгувати в тому плані, що в нас тут іде розширення, так, і в нас е, якби структури постійно е, ламаються. Але це е, фаза накопичення, зазвичай е, після цього йде зростання. Е, проблема тут полягає в іншому, що можна ще на це все дивитися е, теж через іншу, іншу, скажімо так, фігуру. Ми просто візьмемо діапазон, у нас ось хай, у нас ось е, лой. І навіть лой ми будемо брати ось цей, ось цей нижчий. Тобто, коли ми ось тут сформувалися і зробили перехай. Так? Ось такий, ось такий діапазон. І подивіться, що ми ось тут, ось тут, в першій частині, ми, в принципі, весь час знаходилися якраз в рамках цього діапазону, тобто вгорі. Тут ми вже е, один день, у нас був день закриття, один день. Е, ми закрилися нижче цього, тобто піку діапазону. Е, і потім нас відкупили, можна сказати, ми пішли, пішли вгору. І подивіться, хоча ми е, більшу частину часу знаходимося ніби так і вгорі, так, тобто в цьому діапазоні, але в нас кількість днів, кількість днів, які ми знаходимося нижче, тобто тут, вона в нас збільшується. Е, тобто, можливо, буде сформована така ситуація, яка називається піджаття. Е, тож, ви розумієте, що не обов'язково рівень підтримки, він у нас був, ну, типа, якби однією, однією полосою, так? Е, це може бути, скажімо так, і зона підтримки, яку ми бачимо, наприклад, ось тут. І вона у нас може достатньо бути, типу, широкою. Скажімо, ось цей хай, ось цей лой. Це, скажімо так, конкретна фігура піджаття. Тобто ми піджимаємося до рівня, туди вниз, піджимаємося, піджимаємося, піджимаємося. І ось така у нас типа фігура з рівнем підтримки, до якого ми піджимаємося. І тут вже, якщо в попередніх варіантах фігур, про які я говорив, у нас більша вірогідність того, що ми підемо вгору, тут вже п'ятдесят на п'ятдесят. Е, навіть е, більше, е, тут, скоріше за все, там відсотків дев'яносто, що першочергово буде якась маніпуляція. Тобто хибний, наприклад, пробій вгору і похід вниз, або навпаки. Тому ситуація невизначеності, я думаю, в нас навпаки тільки зростає наразі на ринку. Е, і ось цю фігуру, я про яку я тут намалював і вам тільки що розказував, ще поки що про неї ніхто не говорить. Але я думаю, що е, є такий варіант. Так, і наостанок, е, не дивлячись на те, що ми знаходимося ось в такій ситуації, е, в нас якби відбулися непогані такі висхідні рухи, де більше, де менше на ряді альткоїнів. Ну, в принципі, на всіх альткоїнах у нас відбулися е, якісь висхідні рухи. Або на більшості, скажімо, навіть на більшості. Ну, наприклад, Атом, бачимо якийсь висхідний, е, висхідний корекційний рух. Так, аналогічна ситуація AVAX, навіть більше, бачите, у нас тут зробили якийсь перехай, зняття ліквідності. Ось бачимо Compound, аналогічна ситуація. D C R, аналогічно. І ось дивіться, у нас е, ситуація ось тільки навпаки, е, як е, біткоїном. Ну, поки що на біткоїні такої ситуації немає, скажімо так, це мої е, передбачення, але ось тут якраз, що ми бачимо, це класичне ось це ось так, піджаття. Тобто у нас ось цей супротив, і ми до нього, бачите, піджимаємось, піджимаємось. І тут ми якраз і очікуємо вихід, мали б очікувати е, вихід вгору. Навіть ось тут збільшення об'єму, е, була якась маніпуляція, і Польк поки що, поки що, ну, виглядає перспективно. Е, ось ці ситуації, до речі, Герчик, він дуже полюбляє торгувати, ось ці такі пробойні ситуації, але на багатьох-багатьох альткоїнах можна зараз їх побачити. Е, тому є, є можливості, що можна торгувати. Навіть якщо біткоін буде далі у нас непонятно, що робити, там в якомусь діапазоні цьому знаходитись. Ось наразі вже треба, мабуть, звертати увагу е, на альткоїни, тому що тут потенційно е, можуть бути такі непогані прострільні, прострільні рухи. Е, єдине, від чого я вас би е, хотів застерегти від такої ситуації, як на бонді. Так, ось ця ситуація на бонді. Типа, типа піджаття, е, якийсь рівень там по супротиву, і ось ми імпульсно так класно виходимо вгору. І після цього, коротше, зливаємося вниз. Хоча я раджу торгувати альткоїни, дивитися зараз на них, тому що там потенційно можна зробити, але е, потрібно пам'ятати, що виставляйте стоп-лоси, щоб не потрапити ось, коротше, в таку, в таку ситуацію. І не жлобіться, фіксуйте, фіксуйте прибутки. Наприклад, е, ось тут в моменті, якщо ви е, дуже хитрий трейдер, ну, ось цю ситуацію на памп ви там прочитали якось. Наприклад, ось такий був у вас рівень якийсь пробійний, і ви зайшли в цей, вхопили гарний рух, і у вас в моменті було навіть там двадцять чотири, тридцять відсотків, то я скажу так, не жлобіться, щось це фіксуйте. В принципі, все наразі. Все, що хотів, все сказав. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.